Продовження моєї історії боротьби з ОКР, частина друга. Вже є перша частина, в якій я розповіла про перші симптоми, про початок свого захворювання, про свій стан і початок складного шляху. Тут я розповім про перебіг захворювання і про те, як мені вже нарешті діагностували мій діагноз. Тож, всім привіт, мене звати Марина. Хто не слухав першу частину, обов'язково послухайте, там дуже цікаво, а потім переходьте до цієї. І так, зараз трішки нагадаю, що було в першій частині. Там було про те, що перші симптоми, початок захворювання в мене з'явився у 12 років. Це був просто мій тривожний стан, страх без причини, і від цього мені стало страшно, що зі мною щось не так, тому що мені страшно, а причини немає. Ну, коротше, я в цьому страшному стані прожила тоді десь трішки більше півроку, і з 13 років до моїх 22 років цей стан періодично вертався, особливо в холодну пору року, осінь, зима. Погода так, як на мене, сильно впливає, коли дощі, мрачність, темно якось, немає сонечка. Цей стан, це така похмурість погодна, вона і в мене вселялася, і цей стан вертався. Я відчувала завжди трішки якусь тривогу на фоні, будь-що би я не робила. Так, я росла, гормони росли, я закохувалась, в моїй голові часто не було місця для захворювання, для ОКР, для цих думок всяких. Але в мене ж з'явилася страшенна фобія повернення цього стану. Я його настільки боялася, що він до мене прийде, що я почала вживати алкоголь. І вже коли мені було 15 років, я переїхала в інше місто на навчання. Мені там було класно, весело, нові знайомства, друзі, гуртожиток. І коли я приїжджала на вихідні дні додому, я категорично не могла залишитися вдома ввечері, сидіти вдома з батьками. Не те, що мені там було погано з батьками, мені було погано там з собою. Мені постійно потрібно було йти на гульки, пити алкоголь, відволікатися, і я відчувала якесь розслаблення, відчуття щастя. Але я була впевнена в тому, якщо я залишуся вдома і не піду кудись на гульки, до мене повернеться цей страшенний стан. Хоча від нього не завжди вдавалося втікати, були все-таки якісь такі дні, коли він до мене повертався, але там на 2-3 дні, і не такий уж і сильний, там, ну, наполовину, може, тривога якась була. І оце відчуття, яке я згадувала себе в 12 років, цей такий стан чуть-чуть вертався, і все. Але потім, слава Богу, я про нього швидко десь забувала, відволікалася або знов їхала на навчання. І саме складніше, коли вже мені було моїх 22 роки, я вже жила з чоловіком у Польщі, де я й живу зараз. Цей стан до мене вернувся з потрійною силою. І ще дуже страшне було в цьому стані те, Що мене також заставляло тривожитись, також було часто моєю думкою, що я не розуміла, що це зі мною таке. Мені здавалося, що це я єдина людина в світі, з якою таке відбувається. Бо я ніколи ні від кого таке не чула, де б я в інтернеті не шукала щось про це, якось старалася знайти якісь симптоми, ніде я не бачила. І тому це мені давало ще більше впевненості в тому, що зі мною щось не так. І це ще додавало страшенне відчуття самотності через те, що я один на один якби з цією хворобою, не знаю, де знайти вихід, мені ніхто не зможе допомогти, адже ніхто не знає так само, що це, кому б я не розповіла. Всі не розуміють, що це. І я від цього дико самотньо почувалася. Як до мене це захворювання вже повернулось повністю з потрійною силою, це, напевно, відбувся якийсь тригер, тому що це відбулося після сварки з хлопцем. Ми посварилися, і з тих пір в мене знову запустилося це відчуття страшне. Ну як, ми посварилися, а потім я ще почала відчувати відчуття провини, якось себе гризти. І відтоді в мене цей стан просто сам по собі прийшов знов. Цей стан складається просто з нав'язливих думок, які ти не можеш контролювати і з якими ти не можеш ніяк справитись, як би ти не хотів взагалі. Які нав'язливі думки? Думки нав'язливі про саму тривогу. Просто мені стало страшно від того, що до мене вернувся цей стан, і це вже впевненість в тому, або він назавжди, або надовго, так як колись. І просто страшно від того, що все, він від мене не відійде, цей стан, і мені від цього страшно, і думки самі по собі просто якось аналізували цей стан. Я постійно думала про тривогу і не могла зупинитись. Типа, все, в мене вже є тривога, все, як тепер від неї зійти, все це вже назавжди, блін, що робити, як жити, як так хотілося бути в реальності, так хотілося щось робити. У нас ще тоді, було примирення, романтичний вечір, там всі діла. І мені від цього, що я не можу бути в реальності, разом про щось говорити нормально з коханою людиною. Я була вся в тривозі, і мені від цього хотілося і плакати. І постійно про це думала. Блін, я просто думала про свою тривогу, все. Немає причини для тривоги, але нав'язливі думки думали про тривогу. Ну, коротше, як психотерапевти мої кажуть, тривога в тривозі, страх в страху. І все, це якби нав'язливий стан, який мої думки самі мені підносили, цей нав'язливий стан про тривогу. Просто я знала, якщо я забуду про те, що в мене є ця тривога, мені отак склероз включить, то в мене її і не буде. Кожного ранку я просинаюся, перші пару секунд все добре, поки я не згадаю, ой, в мене ж є тривога. Все, просто ось. З цієї згадки і вона зразу запускається в мене, і я не можу жити нормально своє життя. Все. Я не можу нормально існувати, бути в реальності, думати про щось інше.
У мене в голові відбувався такий хаос, такий безлад думок, вони просто контролювали все моє життя. Я не могла, я просто боялася кожної своєї думки, боялася, яка ж думка прийде зараз, а яка зараз, постійно в напрузі. І я ходила на роботу, і постійно на фоні в мене були ці всі в голові думки про тривогу. Якби тривожиться немає про що. І я така буває стою, думаю, так, ну окей, ладно, тривожусь. І про що тривожиться? Ну, де думка? І в голові пусто, знак питання. У мене і була така жорстка депресія була напала. Я добрих 2 тижні, я навіть не могла встати і йти помитися. Мене просто змушував мій хлопець, щоб я вже пішла помитися. Ну, звичайно, я йшла, бо я розумію, що треба, просто мені було важко. Так була і 2 дні не милася, просто відкладала це взагалі жесть, було, як згадаю. Я була постійно сонна, хотіла спати, бо всі мої ресурси, енергія, сили уходили на те, щоб просто вдумати в голові свої думки. О, як згадаю. І це навіть коли я згадую, часто про це там говорю або з психотерапевтом, в мене також страх, що зараз я це згадаю. Коли я згадую, я якось ближче до цього стану, він може знов зараз запуститися і наступити. А також, що я ще зрозуміла, ще перед тим, як до мене прийшла оця тривога в 22 роки, мені постійно хотілося думати про ревнощі. Я так нездорово рівнувала свого хлопця, ніби змушена була щось згадати, там, коли 2 роки назад там хлопець десь там з ким спілкувався, ставив лайки. Просто я так розумію, ну це бред, це нездорово. Він ніколи не давав ніякого поводу, приводу для ревнощів. Ніколи. Я знаю, що це не в його принципах таке робити. Але я розумію, що як я, наприклад, згадаю якусь ситуацію, обговорю нею цю ситуацію з ним, і мені ніби стане легше. Я зараз розумію, що це просто була компульсія. Мозок мене через тривогу, я тоді теж вже відчувала якусь тривогу на фоні, і мозок змушував мене придумувати якусь причину для того, щоб цю рівень тривоги знизити. І в мене була компульсія, що я маю згадати якусь ситуацію і обговорити неї з хлопцем. Хоча, чесно, я так від цього втомилася, я цього не хотіла, я розуміла, що це бред. І теж з ним часто про це так говорити не хотілося. Ну, бо не хотілося ним для нього цим теж голову вже забивати. Цей стан ревнощів тривав, особливо такий страшний, десь місяців 3. І після нього вже запустилася оця потрійна тривога безпричинна, отака, як в дитинстві. А ще як згадаю, як постійно, коли вже вернулася ця тривога з потрійною силою в 22 роки, я ще постійно ніби мусила аналізувати думки про свою тривогу. Це теж було якби моєю компульсією, я відчувала тривогу, і мені постійно треба було думати про цю тривогу, типу, Блін, чому вона з'явилася? Аналізувати, копатися в цьому постійно, і нібито, як я про це подумаю, мені стане легше. Це теж була компульсія. Це не ті компульсії, які бувають часто при ОКР, як миття рук, прибирання до ідеальної чистоти. Ні. В мене були компульсії такі, що потрібно просто було постійно думати про свою тривогу, щоб нібито прийти до якогось такого результату в голові, щоб себе заспокоїти. І я часто це впливало на наші стосунки тим, що коли я постійно думала, хлопець у мене щось хоче запитати, а я була роздратована, бо коли він мене запитує, все, він мені перебиває мої думки, і тепер мені знову все заново потрібно думати. І це капець. Самий такий нав'язливий страх, який мені ось прийшов у 22 роки, це постійно нав'язлива думка, просто така. Ти ніколи не зможеш бути в реальності, ти постійно будеш в тривозі. Ти не маєш думати про реальність, а думати про тривогу. Страх того, що я ніколи не зможу ні з ким поговорити нормально, щось зробити, бо я постійно буду думати тривогу, якби вона забере все моє життя, і це був мій страх. Якби я там, наприклад, маю поговорити з якоюсь людиною, незнайомою, або з якоюсь людиною, з якою мені важливо висловити свою думку так, як я хочу, а мені моя нав'язлива думка говорить: ти не зможеш, тобі не дасть тривога, ти будеш думати про тривогу, в тебе не вийде, тра-та-та, і все, і від цього страшно. І це, типа, страх постійних думок про тривогу. Просто я хочу щось робити, але в мене тривога, так, думати про тривогу 24/7, я маю думати про неї, і якщо десь комусь вдасться мене відволікти, або я сама десь відволічуся, про щось інше подумаю, з кимось поговорю, і я потім згадаю, блін, я відволіклася, типу, але тут я згадала, що в мене є тривога, і я знову розстроїлась, і знову, блін, треба думати про тривогу, думати, думати. Бо я якби повірила в те, що постійно, навіть читаючи книжки, я не могла, я собі придумала, я не зможу читати книжки. Я от пробую читати книжку, і я не можу, бо якби це як є думка, з якою ти хочеш позбавитись, а вона на зло ще більше лізе. Ну, це як я і книжки не могла читати, бо я ж так читаю книжку, але ні, я ж про тривогу маю думати. Читаю книжку, ні, ну ж тривога мені в голову має лізти, ну таке. Хаос. І як ви бачите, зараз в мене вже є дитина, яка вже не дає мені записати відео, тож я хочу вже в третій частині розповісти, до чого ж я дійшла, як все-таки зараз живу з цим діагнозом, як проходжу лікування і скільки всього вже змінилося. Скільки я пройшла психотерапевтів, психіатрів, які мені вже давали діагнози. Тож, якщо вам цікаво вже ж все-таки третя частина закінчення, дайте, будь ласка, про це знати.